В сьогоднішньому випуску «Слідства.Інфо». Сісти двічі. Спочатку до в'язниці, а потім на наркотики. Як українські колонії перетворюються на наркопритони, а в'язні – на наркоманів зі стажем. Укроборонпром продовжує купувати російські запчастини. І скільки заробляють сумнівні посередники на закупівлях для української армії? Міжнародне розслідування «Слідство.Інфо» та колег із Молдови. Детальніше за кілька хвилин. Добрий вечір. «Слідство.Інфо» в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Журналісти-розслідувачі можуть перевірити тендери багатьох державних підприємств, але тільки не Укроборонпрому. Закупівлі цього державного концерну суворо засекречені, і як він витрачає багатомільярдний бюджет, суспільству майже нічого не відомо. Бо, як виявилося, чиновники оборонного відомства за бюджетні гроші купують російські комплектуючі та ще й за завищеними цінами, і роблять це через фірми, пов'язані з відомими політиками. Докладніше про це в наступному розслідуванні.
Молдова – країна, що є одним з найближчих сусідів України. Українські чиновники часто користуються цим сусідством, щоб проводити операції з відмивання коштів.
Но Молдову используют как третью страну, поскольку у нее достаточно хорошие торговые условия и с Россией, с большинством стран СНГ, также и с Евросоюзом, поскольку Молдова подписала договор о свободной торговле.
Володимир Тхорік, журналіст-розслідувач з Молдови. Близько місяця тому він запропонував зробити спільне розслідування про поставки російських комплектуючих для українського війська.
Мафия с Востока использует Молдову для того, чтобы проворачивать различные темные делишки и экспортировать тот же товар, допустим, из Турции через Молдову в Россию. Также и мафия Запада использует для того, чтобы экспортировать подсанкционный товар с Запада через Молдову либо под молдавскими документами на восток, в частности в Россию, Белоруссию, в ту же Украину.
Поштовхом до цього розслідування стали публічні звинувачення чиновників українського оборонного відомства Міхаїлом Саакашвілі.
Покупаем мы, оказывается, двигатели для БТР-80. Мы покупаем их в Республике Молдова, но у Молдовы нет БТР-80, у Молдовы практически почти нет вооруженных сил и нет бронетехники. Мы покупаем двигатели у барыг. Большие барыги покупают у маленького барыги.
Спільно з колегами з Молдови ми з'ясували, як двигуни для української військової техніки купують за завищеними цінами і замітають сліди через фірми сусідньої країни.
Когда мы начали расследовать эту схему, мы предполагали, что она будет достаточно мудреная, закрученная, но на самом деле она оказалась проста, как 3 копейки. То есть молдавская компания купила на заводе КАМАЗ 20 двигателей. Эта компания везла эти двигатели в Молдову на двух грузовиках. Затем через несколько дней компания, которая возила эти двигатели, а это молдо-украинская компания. Затем она через несколько дней эти двигатели перепродала второй компании, Автопрезенту. Вторая молдавская компания перепродала третьей немецкой компании, и немецкая уже везла эти двигатели в Украину. То есть схема, в которой участвуют 4 экономических агента.
Оскільки постачати нові комплектуючі напряму з Росії занадто скандально, то дочірнє підприємство «Укроборонпрому» провело закупівлю 20 двигунів для українських БТРів через молдавські фірми-посередники. Як тільки в схемі з бюджетними грошима з'являється посередник, сумнівів немає. Ціна закупівлі зросте суттєво. Український оборонний концерн заплатив за двигуни по 15 тисяч доларів за одиницю. Ми ж дізнались, скільки насправді вони коштують в Молдові.
Короче, если тебе позвонят, ты менеджер по закупкам какой-то компании, лавки вообще не существующей в Молдове.
У відповідь на запити ми отримали кілька комерційних пропозицій. У Молдові нам готові були продати ці ж двигуни не дорожче 10 тисяч євро, включно з ПДВ, за одиницю. Це дешевше майже на 5 тисяч від того, що заплатило дочірнє підприємство «Укроборонпрому» посередникам.
В одном грузовике помещается 10 двигателей. То есть все эти двигатели, которые были вывезены из Молдовы и которые, в принципе, в Молдове стоят 10 тысяч евро, они были вывезены на двух грузовиках. Транспортировка из Кишинева в тот же Киев на двух грузовиках стоит за один грузовик, ну, допустим, 1000 евро. То есть транспортировка из Молдовы в Украину этих двигателей могла стоить всех 20, ну, максимум 2000 евро. Но нисколько не 100 тысяч евро, если мы умножим 20 двигателей на 5000 евро.
Чим пояснюється таке марнотратство з боку державної оборонної структури? Виявляється, молдавські посередники українським гравцям оборонного ринку зовсім не чужі. Перший директор та засновник молдавської фірми «Апротехпро» пов'язаний з братами Бабенками, які входять до близького оточення екс-нардепа Олександра Дубового.
Слідство.Інфо вже розповідало, як родичі цього політика відзначалися в оборудках на Київському бронетанковому заводі. Ми спробували довідатись в пана Дубового, чи причетний він до цієї історії. Розмовляти особисто політик не захотів. Довелось листуватись через соціальні мережі. За даними медіа, значний вплив на роботу Укроборонпрому чинить народний депутат Сергій Пашинський, який очолює парламентський комітет з питань національної безпеки та оборони. Олександр Дубовой – давній друг Пашинського. Нещодавно наші колеги помітили їх разом, коли вони виходили з адміністрації президента.
А сьогодні ви з якою метою зустрічаєтесь?
Але, крім цього випадку з двигунами, Слідство.Інфо має в розпорядженні документи щодо десятків подібних закупівель Укроборонпрому. І мало не по кожній угоді ціни виглядають занадто завищеними.
Можно предположить, что чиновникам украинским уже некуда тратить деньги, зарплата в Украине выросла, и, конечно, можно компаниям доплачивать по 50% за стоимость товара. Но это абсурдно, наверное, и ни в какой нормальной стране такого нету. Маржа нигде не составляет 50% за стоимость товара.
Можливо, гриф «таємно» в Укроборонпромі використовують зовсім недаремно і не з метою захисту національної безпеки.
Та то все спецзв'язок, то все, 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 все спецзв'язок. Так.
Оксана Сироїд, заступник голови Верховної Ради.
Значить, отже, що ми повинні зробити
Вона намагається вплинути на закупівлі в Укроборонпромі, зробити їх більш відкритими і публічними.
У нас ми ж пишемо для людей, величенька практика. Спеціалізується там на...
Місяці наполегливого тиску, і Оксана Сироїд нарешті отримала доступ до всіх документів про закупівлі української оборонки за останні роки.
Це стає видно, от тоді воно стає видно. Якраз а решта всі, слухайте, та, ну, парадоксальна ситуація, що я, побачивши зловживання, я не можу сказати, наприклад, про це людям, я не можу сказати про це журналістам, тому що тоді будуть покарані не ті, хто зловживали грошима, а я за те, що порушую державну таємницю. Це пов'язано з тим, що
Сироїд має свій план боротьби з безконтрольним використанням українською оборонною галуззю мільярдів гривень платників податків.
Наступним нашим рішенням було фактично ініціювати скасування цієї державної таємниці на всі закупівлі, які стосуються сфери безпеки і оборони, крім інноваційних досліджень. Проблеми, які головні, ті, які очевидні, напевно, для всіх і про які вже не раз говорилося, це фактично вимивання грошей державного бюджету через фірми-прокладки. Друге, що ми повинні всі разом вимагати, це докладного бюджету у сфері безпеки і оборони. Про що йдеться? Сьогодні, якщо ви подивитеся на державний бюджет, на видаткову частину, то бюджет Міністерства оборони це є 20 лінійок. Якщо ви подивитеся бюджет Сполучених Штатів на оборону, це є 160 сторінок. Тобто 20 лінійок на половині сторінці, так, сторінки і 160 сторінок. Трошки різниця невелика, але дуже суттєва, правда?
То що ж насправді приховує гриф таємно на угодах Укроборонпрому? Важливу інформацію про секретну зброю чи деталі скандальних оборудок? Народні депутати можуть зняти цю завісу секретності, якщо, звісно, захочуть.
Сісти в тюрму, щоб підсісти на наркотики. Українські в'язниці з виправних закладів перетворилися на справжні наркопритони. Виходячи з них, мало хто з в'язнів думає про повернення до нормального життя. Як з'ясувало Слідство.Інфо, вживання наркотиків в деяких колоніях доходить до 90% від кількості ув'язнених. І тюремне начальство не просто на це дивиться крізь пальці. Часом воно саме постачає в'язням наркотики. Про це в розслідуванні Євгенії Моторевської.
Територія однієї з виправних колоній на Київщині. Наша знімальна група отримала інформацію, що саме в цей час з волі за колючий дріт мають перекинути дещо заборонене. Біля паркану колонії зупиняється автівка.
В серпні 2016-го бучанська колонія прогриміла на всю країну. На хабарі у 400 тисяч гривень тоді викрили начальника та першого заступника цього виправного закладу. Але під час затримання та обшуків слідчі вилучили ще дещо, про що не поспішали повідомити громадськість. Слідство.Інфо з власних джерел отримало світлини, зроблені оперативниками під час спецоперації. На них видно речовину, дуже схожу на наркотики. Ми поспілкувалися зі співробітником СБУ, який брав участь в спецоперації.
Реально мы вывезли полмешка наркотиков. Ну, я вам честно говорю, как есть. Но не знаю, по каким-либо причинам отправили на экспертизу наркотики и до сих пор ничего не сделали.
Історію з наркотиками вивели в окреме кримінальне провадження. У військовій прокуратурі, яка розслідує справу, наші питання, чому за півроку так і не проведена експертиза виявлених речовин, проігнорували двічі.
В любой области, в любой, без разницы, не говоря за Киевскую. Можете даже в любых областях посмотреть, что такое Буча 85, и вам любой скажет, что это наркоманская зона, любой.
Цей чоловік приховує своє справжнє ім'я та обличчя. Йому 41 рік, з яких 23 він провів в тюрмах. На волі лише 3 місяці. Чи не вперше пішов працювати звичайним вантажником. Переконує, тепер вирішив кардинально змінити життя.
Вот так приходится мне доказывать всем о том, что я могу жить, существовать без криминала, без воровства, без грязноты вот этой.
Він розповідає, в бучанській колонії переважна більшість засуджених вживають наркотики.
Ну, так как я человек, связанный с криминальным миром уже неоднократно, и по этой причине у меня есть люди, которые бы я не хотел бы называть, но которые имеют вес в криминальном мире, ответчики те же, которые в ответе за лагерем. Все этих всех людей мы очень близко, близко знакомы. По этой причине я знаю все эти нюансы, все тонкости, что и куда как уходит. Наркота тоже залетает каждый божий вечер.
Олександр також колишній в'язень бучанської колонії. Він не знайомий з нашим попереднім героєм, але їхні розповіді про тюремне життя в Бучі майже ідентичні.
Буча имеет особый статус. Это нарколагерь. Такого лагеря нету нигде. Там даже такие ситуации происходят, как человек, который не употреблял, попадая в Бучу, он начинает употреблять. Ну, это выгодно администрации, это выгодно определенным людям, которые, ну, не то что препятствуют, а как бы поощряют это. То есть, чтобы люди подсаживались на наркотики.
Наркотики рятують ув'язнених від холоду та сирості тюремних бараків.
Отопления там нету. Ну, там, в принципе, его нет. Спим под несколькими одеялами, спим одетые. Ну, плюс ставим обогреватели. Температура, не знаю, 10-15 градусов.
Если осужденные находятся в наркотическом опьянении, их легче контролировать, их легче проводить с ними какие-то режимные мероприятия.
Протягом місяця ми вели перемовини ще з однією людиною, а саме зі співробітником Бучанської колонії, аби про реалії цього виправного закладу нам розказали з боку тюремної адміністрації. Наш інсайдер розповів про основні канали, по яким наркотик потрапляє до зони.
Заносится через КПП, контрольно-пропускные пункты. Это целенаправленный занос именно там сотрудниками оперативной части, то есть там есть заказы, и они обслуживают эти заказы. Ну и путем переброса через основные ограждения.
Різні джерела нам повідомили, що щоденно на територію колонії потрапляє від 30 до 40 грамів синтетичного наркотику метадон. На чорному ринку грам цієї речовини коштує 1600 гривень. Тобто лише на місяць обороти з продажу лише одного різновиду наркотичної речовини складають біля 2 мільйонів гривень.
Естественно, это происходит по согласованию с руководством колонии, под непосредственным их контролем и непосредственным разделением прибыли. То есть существуют ежемесячные таксы с наркоточек, то есть есть среди осужденных так называемые смотрящие за наркотиком, которые курируют работу наркоточек на территории колонии.
За тривалою наркотичною залежністю часто йде смерть. Ми отримали документи з лікарні, яка працює при Бучанській виправній колонії. Зокрема, свідоцтва про смерть за останні 2 роки кількох десятків ув'язнених. Валентин Юрійович, 1975 року народження, отруєння невідомою речовиною. Андрій Петрович, 1968 року народження, отруєння невідомою речовиною. Володимир Анатолійович, 1974 року народження, також вказується отруєння невідомою речовиною.
Співробітник колонії стверджує, що за фразою «отруєння невідомою речовиною» ховають банальне передозування наркотиками.
Вызывается милиция, милиция осматривает, вывозится тело на вскрытие, вскрывается, устанавливается причина смерти, пишется отравление неизвестным веществом, потому что, ну, не неизвестным веществом, есть признаки отравления, но при этом не возбуждается никакого уголовного дела, ничего. То есть все сходит на нет.
Ми розшукали родичів кількох померлих ув'язнених, причиною смерті яких зазначалося отруєння невідомою речовиною. Однак лише при слові «наркотики» близькі загиблих відмовлялися спілкуватися.
У нас есть информация, что умер от передозировки наркотиками. Мы как раз об этой проблеме снимаем материал.
В общем, я болен, я не могу.
Это очень важно. Поговорите, пожалуйста, с нами, потому что очень многие люди умирают из-за того, что попадают в колонию, там процветает торговля.
Извините, я очень болен.
Аби на власні очі побачити один з способів передачі наркотиків на зону, ми влаштували засідку під колонією. Попри те, що колонія має велику площу, наші джерела повідомляють, що є лише дві точки, з яких відбувається перекидання заборонених речовин. Адже ось така посилка має потрапити якраз в те місце, куди мають доступ ув'язнені. Одна з точок знаходиться з іншої сторони колонії, недалеко від КПП, а інша ось тут, біля паркану. Паркуємося так, аби місце перекидання було в полі нашого зору. Чатувати доводиться довго, але біля 7-ї вечора ми помічаємо дві підозрілі автівки. Саме перекидання відбувається миттєво та нагадує кадри з кримінального детективу. Система відпрацьована таким чином, що зафіксувати обличчя наркодилерів практично неможливо, а номери автівки ретельно сховані. Нарколог Сергій Дворяк розказує, на сьогодні в українських колоніях не діє жодна програма з лікування наркозалежних людей. Неурядові організації не раз ініціювали запровадження в місцях позбавлення волі програм замісної терапії для ув'язнених. Але, схоже, всередині системи це мало кому потрібно.
Коли ці люди опиняються за ґратами, вони там є під наглядом, вони там є в одному місці, і там їм дуже просто запропонувати таке лікування. Зараз на розгляді в Міністерстві внутрішніх справ є спільний наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства юстиції стосовно впровадження програм замісної підтримувальної терапії в колоніях. Але він вже рік гуляє по кабінетах, і останній час затримка вже за Міністерством внутрішніх справ. Щось їм в тому наказі не подобається, починаються якісь бюрократичні такі ігри.
В Центральному міжрегіональному управлінні з питань виконання кримінальних покарань, у підпорядкуванні якого знаходиться колонія, протягом тижня так і не знайшли часу на коментар. За кілька днів до виходу матеріалу в ефір начальника колонії Євгена Домбровського зняли з посади. На питання щодо наркотиків на території зони тюремник реагує агресивно.
У нас дуже просте питання: звідки наркотики на території колонії, які були знайдені під час обшуків з серпня 2016 року?
Ким були знайдені?
Службою безпеки, а також військовою прокуратурою.
Так туди і звертайтесь, дорогесенька.
Ви ж керували тоді.
Ну вони ж знайшли, так у них і спитайте. Не телефонуйте мені, будь ласка, до побачення.
Так вони ж знайшли на території колонії.
Гучне кримінальне провадження викриття на хабарі керівництва Бучанської колонії, схоже, закінчиться нічим. Доказів, аби оголосити підозру вже колишньому начальнику колонії Євгену Домбровському, не вистачило. Його заступник Олександр Ярмак, хоч і знаходиться під кримінальним провадженням, досі навіть не відсторонений від посади.
В ряд там объективных и субъективных как бы моментов ничего хорошего там не получилось. Все там поспускали на нет, они умышленно затягивают судебное заседание.
Справа з вилученими речовинами, схожими на канабіс та амфетамін, півроку лежить без руху. А десь в іншій реальності новий засуджений, щоб не збожеволіти від тюремних умов і щоб не бути білою вороною, підсаджується на наркотики.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.